Доброго дня, мене звати Мокряк Лілія Вікторівна, я жінка-добровольця, який з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати нашу країну. Також я є волонтером і найбільше збираю на такмед для двадцять другої бригади. Знаходиться зараз на Донецькому напрямку. Прийшли сьогодні під мерію з вимогою виділяти кошти на необхідні нужди З С У. Вимагаємо двадцять відсотків з місцевого бюджету виділяти на всі потреби З С У, які зараз є. Це дрони, автівки, турнікети, одні з самих гарячих направлень. Е, Вже Кабінет міністрів підписав дозвіл фінансувати місцеві бюджети необхідні потреби З С У. Шкода, що тільки дозволив фінансувати, а не зобов'язав. Але зобов'язати – це, мабуть, вже наша з вами е, пріоритетність чи задача, щоб вони направили саме кошти туди, де треба. Дуже, дуже сумно дивитися, що ці гроші, які є вільні в бюджеті, направляються на непріоритетні поки тендери. Наприклад, як ремонт дитячого садочку в Доброславі на двісті мільйонів гривень. Ну, це точно зараз не на часі. Про клумби, тротуари я взагалі це мовчу. Тому наша основна вимога зараз – це нагадати нашій місцевій владі, що в нас є З С У, З С У, завдяки якому ми сьогодні ще всі з вами живі, боремось за нашу свободу і покращити їхнє забезпечення, щоб хлопців було все для нашої перемоги.
Чи плануєте ви сьогодні відвідати засідання сесії?
Так, ми зараз складемо ініціативну групу з п'яти людей і плануємо туди зайти. Якщо ні, то може попросимо депутатів, щоб вони вийшли до нас, поспілкувалися з нами тут. Поки це в процесі, от поліція діалогу вирішує це питання.
Ми вже тут з першого дня, як вийшла Катерина Ножевнікова. І ми бачимо, що в, у воюючій країні досі допомога З С У не є в пріоритеті. Ми стояли тут взимку, навесні ми побачили якусь розкіш благоустрою, коли клумби зацвіли пишними квітами, коли вони виділяли по сто мільйонів на дороги. Причому я пішки пройшла тими місцями, де вони збирались перекладати асфальт, щоб зробити пандус. Там нормальний асфальт і витрати сто десять мільйонів на того, щоб зірвати нормальний асфальт. Я своїми очами бачила, як вони отак от прорізали цілий асфальт, щоб його зідрати і переробити. Це не пріоритетні видатки під час війни.
На вашу думку, що сьогодні найбільше потрібно, на що має міська влада виділяти кошти?
На потреби фронту, дрони і реби, будь-яке звернення наших захисників, взагалі сам факт, коли наші військові, як жебраки, просять під час війни гроші у людей, це вже неприпустимо. І влада знає, що реби Дрони, пікапи, автівка для депутата – це розкіш, автівка на фронті – це маневреність, це збереження життя наших героїв. І цього має закупатись в великій кількості. А вони своїм автопарком займаються. І це неприпустимо. І жодного разу до нас ніхто не вийшов. Ми написали звернення. Ми написали звернення у співпраці з «Зеленим листом». Ми написали звернення до пана Труханова, до виконавчого комітету, і я особисто кожному з депутатів переслала електронне звернення. Мені дало, дали відписку, що наше, е, в нас працює програма «Безпечне місто Одеси». Проте вони не вказують в цих витратах на З С У, якими хизуються зовсім нещодавно. Пан Труханов на круглому столі сказав, скільки мільйонів він виділив. Але він не сказав, що з цих мільйонів штукатурили південний по Маріїнській вулиці. Я своїми очами бачила, як штукатурять будинок зовні. І, і так само на ремонти будинків, на перекладання асфальту. Це все входить на муніципальну гвардію, мабуть, на тих, хто от нас охороняє, на них, на всіх, на відзнаки якісь, на Т Ц К, на якісь відзнаки, на наручні годинники. А це все йде в рахунок, що це все на допомогу З С У. А в цей час на фронті ми всі знаємо, що західна затримка з із зброєю, і вона тільки-тільки починає надходити. І коли в нас дві людини захищають там, де має стояти двадцять, і в них не вистачає репів, в них не вистачає снарядів, як це називається?
На цій сесії ми виділяємо знов гроші на армію біля ста п'ятдесяти мільйонів, тому, ну, я думаю, нам буде що їм відповісти, якщо їх запустять на сесію. Е, я чекаю, ну, це, знаєте, така технічна робота постійна. Принципово єдине нове рішення – це от програма «Цифрова Одещина». І ми два дні сперечались і домовились з мером, що ми прибираємо звідти те, що викликало у нас запитання. Не буде ніякого там в лапках інвестора для електронного квитка, все буде реалізовуватись силами міста, без допомоги якихось таких благодійників в лапках.
На вашу думку, двадцять відсотків вимога від з видатку бюджету відправити на фронт. Це реально?
Е, дивіться, як, як рахувати. Якщо ми беремо весь бюджет, це неможливо просто, тому що у нас більша частина бюджету – це фінансування шкіл, лікарень, е, це, ну, такі делеговані повноваження, е, це загальний фонд бюджету, і ми, в принципі, не можемо з ними нічого іншого зробити. І ось та, і нам залишається тільки бюджет розвитку. І ось двадцять відсотків бюджету розвитку направити на армію – це абсолютно реально, я думаю, ми навіть і більше робимо. А двадцять відсотків всього бюджету – це неможливо.
Чи можливо зараз припинення тимчасове тих же ремонтів адміністративних будівель, заміни фасадів, як висаджували кущі і все інше? Чи можливо їх
Е, Дивіться, ну адміністративні будівлі я не бачу, щоб ремонтували. Ми сьогодні на сесії виділяємо кошти на від, відновлення будинків, які були пошкоджені внаслідок е, агресії. Наприклад, декілька шкіл, школа на, на Михайлівській площі. Е, фасади зупинені майже всі, дороблять тільки два фасади, які вже майже зроблені. Ну там логічніше їх завершити вже, що, а не щоб воно розвалювалося, щоб наші гроші не були втрачені на це. Озеленення, ем, ну це питання до міськзелентресту, в них є бюджет. Теоретично так, вони могли б цього не робити.
Знаю, що це політичне замовлення, була і така фраза. Я довго це слухала, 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 потім кажу: Геннадій Леонідович, кажу, а можна я вам відповім, ну, на ваш довгий меседж? І я йому сказала так, думаю, ну що ж таке сказати меру, щоб він от якось уже трошки заспокоївся і подивився на це з іншої сторони. І я йому сказала так: знаєте що, Геннадій Леонідович, ви не праві. А ну подивіться на це все з іншої сторони. Кажу, у нас Україна демократична держава, демократична. Ми маємо право висловлювати свої бачення, маємо. Ми сюди виходимо, ми висловлюємо, висловлюємо бачення всіх тих людей, які не можуть зараз прийти. Але всі месенджі у нас на плакатах. І вони стосуються не тільки проблем міської ради, тендерів, які вона проводить, і все інше. Вона стосується проблем взагалі, потреб З С У, то, що приймається в Верховній Раді, то, що приймається взагалі в, в міністерствах усіх, і фінансами і так далі, що кошти не доходять, як важко хлопцям. Ми не тільки виходимо для того, щоб тригерити міську раду, а, а вийдіть уже до нас і поспілкуйтеся, а може получиться якесь спільне щось. Ви кажете, що ви хочете спільне, що не виходьте на пікет, а йдіть, йдіть лучше робіть якісь толоки чи плетіть сітки. Я кажу, пан мер, ми це все робимо, ми здаємо кров, ми плетемо сітки, ми збираємо кошти, ми е, робимо ці донати прямо тут, е, не відходячи від цього пікету. І люди нам проходять, буває, дають. І ми все це робимо, ми допомагаємо один одному, ми об'єднані.
Ініціативна група — це скільки?
Ми вважаємо, що це ініціативна група.
Давайте, давайте так. Ну, я вважаю, що і група — це, ну, десь там три-п'ять людей, які зайдуть.
А я вважаю, що закон в цьому плані стоїть краще трошки вище, ніж ви гадаєте.
Дивіться, ви розумієте, що Сесійна зала не резинова.
Розуміємо, якщо ми там не вліземо, ми будемо стояти собі мирненько.
Давайте так, да, давайте так. Ініціативно, хто більш за все хоче. Ви дивіться, хто хоче побачити сесію, побачити сесію, є трансляція.
Ми не хочемо бачити сесію, нам треба звернутися.
Дивіться, ну послухайте мене, ну, ну будь ласка, давайте. А, вас, е, от повірте мені, з першого, хто ваші прийшли м, представники е, громадськості, вже, вже всі світлини, всі світлини, всі є вже е, у представників е, міської ради.
Дитина не рахується. Дитина з мамою, правильно?
Повірте мені.
Та у них все є.